Привіт! З вами Нік Дотошний, і як і обіцяв, сьогодні у нас на огляді три акумуляторних секатора. Це є ProCraft, STIHL і GTM. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите. Ми разом з Мією будемо їх тестувати і розбирати, дивитися, що там усередині. Спочатку я вирішив протестувати секатор STIHL, а потім думаю, чого я буду його одного тестувати. Я запитав підписників і в телеграм-спільноті, і в Ютубі, з якими порівняти, і саме ці моделі обрали підписники. І ось, будь ласка, для хейтерів покажу. Найбільше проголосували за ProCraft, потім за GTM. А ось яка ситуація в опитуванні в YouTube. Також найбільше за ProCraft і за GTM. Для початку скажу по цінах. STIHL з повною комплектацією, тобто з акумуляторною батареєю і з зарядним пристроєм, коштує дев'ять тисяч триста сорок гривень. GTM також з повною комплектацією, одна акумуляторна батарея два ампер годин, зарядний пристрій коштує п'ять тисяч триста п'ятдесят чотири. І ProCraft з комплектацією одна батарея два ампер годин і кейс. Ну і звичайно такий зарядний пристрій коштує дві тисячі дев'ятсот сорок. Ну і ми разом побачимо з вами, хто на які кошти, як працює і скільки зробить різів. І також скажу для хейтерів, що зараз почнуть писати в коментарях: а, в тебе STIHL дванадцятивольтовий. Хейтери, а в STIHL інакшого немає. STIHL вважає, що дванадцятивольтовий цілком достатньо буде для тієї роботи. Давайте спочатку подивимося, що ми маємо за ціну дев'ять тисяч триста сорок. Відразу відмічу, що класний чехол для ножів, такого чехла от реально ніде я не бачив. Є табло, потім будемо розбирати, що воно показує. Вага даного секатора дев'ятсот вісімдесят грам. Бачите, STIHL нам вказали, що він важить сімсот шістдесят грам, ну це, напевно, без батареї. Ну, без батареї ніхто не працює. Далі є два положення ножа і максимальний зріз STIHL написав двадцять п'ять міліметрів. І як бачите, виготовлений даний секатор у Китаї. Давайте розберемося, як вмикається STIHL. Нажимаєте кнопочку, йде звуковий сигнал, показано, скільки є різів. Також показано індикатор заряду батареї і показано, як, в якому режимі ви працюєте, як відкривається лезо. Два рази натискаєте, відкрився. Ну, я вам скажу, він резвий, дуже резвий. Щоб змінити положення, просто затискаєте кнопку, чекаєте сигнал і, як бачите, йде, ідуть леза менше відкриті. Також в STIHL немає ніяких захистів від порізу. Що ми маємо за цінник п'ять тисяч триста п'ятдесят чотири? Ну, в руки береш звичайний секатор, навіть не прогумований. В порівнянні з STIHL, STIHL, бачите, і зверху, знизу прогумований. Нема ніякого табло, але є дуже багато режимів. Вмикається кнопочкою і є чотири різних режими. Ось перший режим, працювати з якимось виноградником, це дуже добре. Другий режим, більше відкриваються ножі. Третій режим, ще більше. І четвертий.
Ще більше відкривається. Хочу сказати, що він дуже чутливий, і в GTM на акумуляторній батареї є індикатор заряду батареї. Давайте зважимо той секатор, скільки він важить. один кілограм сто двадцять чотири грами. Ну і лямка петля, це дуже зручно, коли десь працюєш, з рук опустив і він тобі висить на руці. Не знаю, чому Stihl до такого не додумався. По характеристиках GTM вказали, що безщітковий двигун у виконанні профі, леза з інструментальної сталі і максимальний діаметр гілок до тридцяти міліметрів. Так, тепер дивимося, що ми маємо за дві дев'ятсот сорок. Відразу відмічу, що ручка зверху і знизу добре прогумована, вмикається схоже як GTM. Далі покажу, що є табло, і що мене дуже здивувало, також на табло показано, скільки відсотків, і також показано, скільки ви робите різів. Різів ми трошки наробили, бо відрізали вже гілки на тест. Вмикається так само, як всі секатори. І саме головне, що вам показує, на скільки міліметрів буде відкриватися лезо. Тобто я зараз переключусь на перший режим, показує нуль цілих сім десятих міліметра. Ось, будь ласка, перше положення. Також є чотири режими, як GTM. Друге показано п'ятнадцять міліметрів. Третє двадцять три міліметри і четверте тридцять п'ять міліметрів. ProCraft вказали, що вони більше ріжуть, чим GTM. Ну, ті моменти ми будемо перевіряти на гілках. І саме більше, що мене вразило, що ProCraft вказують, що ось цей їхній робочий ніж зроблений зі сталі ес ка п'ять з тефлоновим покриттям. І ще покажу один момент. Ніж нерухомий, бачите, він має свого роду таку наковальню. Це зроблено для того, щоб, напевно, великі гілки не заламувало чи що. Ну, я вперше, реально вперше бачу таке рішення. І вага даного секатора складає один кілограм двісті вісімнадцять грам. По характеристиках, в принципі, то саме, що я розказав. Ось зазначено, що зі сталі ес ка п'ять, і також зазначили, що в ProCraft іде безщітковий двигун. По довжині покажу, що самий найкоротший це є GTM, Stihl і ProCraft приблизно одного розміру. І давайте замірюємо товщину ріжучого леза. ProCraft має шість міліметрів, GTM, як бачите, має п'ять міліметрів, і Stihl, як бачите, має також п'ять міліметрів. По нижньому лезу ProCraft має практично шість міліметрів, десь без пару сотих, GTM шість міліметрів, Stihl також шість міліметрів. Соломія зараз попробує, яка кнопка їй легше нажимається в тих секаторах, скаже свою думку. Пару. Так, тепер пробуй GTM. Є, і Stihl. Де найлегше?
Напевно, в Штіля найлегше, але вона, вона така більш е, рухома.
В Штіля найлегше. Рухома, що ти маєш на увазі?
Ну, ось тут, ось, ось тут.
Люфтить? Поверну. А, люфтить по сторонам трішки.
Так.
Е, давай GTM. А ну попробуй, чи не люфтить по сторонам.
Ну, G T M.
Ні, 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 ні. І ProCraft. І ProCraft також не люфтить.
Тут, а бачиш, в чому різниця? Тут іде під палець зручно. Бачиш, виїмка.
Ага, ух ти, замітила, я навіть не замітив.
А тут такого немає.
Тут рівно. І в Штілю Штіль
І в Штілю така щось мінімальна вроді є.
підпалець є.
Угу.
Покажу, що всі акумулятори заряджені, Stihl повністю заряджений, GTM GTM, бачите, також повністю заряджений. І давайте перевіримо тепер ProCraft. ProCraft також повністю заряджена батарея. І перед тестом для хейтерів скажу, що я нікого не засираю, там не обсираю, я просто реально все показую по конструктиву, як воно є. Тобто в йолочку і накрохмалено.
А ви собі робіть висновки, беріть, що вам до душі.
Це ми з Соломією приготовили різних патиків, поїхали до лісу, нарубали різних патиків. Ну, щоб хватило нам на тест. Як ти думаєш, хватить?
Надіюся, хватить, а якщо не хватить, ще будемо шукати.
Надіємося, хватить. Давай почнемо з чогось такого тоненького, і завжди ми перевіряємо, бо хороший секатор, він буде обрізати тоненьке без заломів. Давай з такого живого. Так, перше перевіримо Stihl, чи робить він рівний різ, чи не шкодить. В принципі, як бачите, Stihl робить ідеально чистий різ. Тепер GTM, для того виставляємо мінімальне положення. Я вам скажу, якісний секатор не відрізняється тим, який він колоди валить, а як він чисто робить різ. В принципі, теж чистенько, претензій немає, ідеально, не заламує нічого. І тепер ProCraft виставимо мінімальний різ і пробуємо ProCraft. І ProCraft ідеально. Всі три секатора живою такою рослинністю справилися ідеально, тому що ви його навіть не поламаєте. Бачите, наскільки воно живе. Якщо ти хочеш його відірвати, воно відразу січеться і, ну, буквально як трава. Так, тепер на сухій травичці Stihl. Ідеально, немає сколів. GTM. Також ідеально, я вже бачу, що ідеально, сколів ніяких немає. Так, і тепер ProCraft. Також все ідеально, соломинку не розтрощив, все класно. Давайте тепер таке плетіння попробуємо, дуже схоже на виноградник. Stihl. Ідеально, воно навіть так не ламається. Бачите, наскільки його береш, і воно відразу е, слоїться. Якщо б було лезо погане, воно б розслоювало. GTM. Ну, GTM е, трішечки-трішечки переплюснув, покажу. Бачите, давайте в тому самому місці е, попробуємо Stihl. Stihl, бачите, рівно відрізав. Ще раз пробуємо GTM. Давайте, щоб рівно було. Ну, трішечки сплющує GTM, покажу зблизька. Видно, трішечки сплющує. І давайте тепер ProCraft. Ну, ProCraft, як бачите, робить ідеально рівно. Зараз для хейтерів спеціально покажу на цьому місці GTM. Ну, видно, видно, що е, приплюсне. Мія, давай сюди ближче mm-hmm. в лезо і покажи, як він ріже, і приплюсне. Дивись. Раз, видно, зжимає. Ну, це я так просто скажу, що я так дотошно приколупуюсь. В принципі, всі непогано працюють. Замітивши таку фішку, що всі вони виключаються, якщо ви там якусь хвилину не працюєте. Але щоб активувати його, просто два рази натискаєте і активуєте. А Stihl такого немає. Stihl треба ще раз вмикати кнопку.
І знов два рази натискати. Ну, нам, як на мене, цей момент не є трошки зручним. Чому не є трішки зручним? Ну, мені особисто незручно. Тут кнопка розташована. Давайте попробуємо тепер на бумазі. Покажу, що всі леза гострі. Це є Stihl, це є GTM. Зараз. І це є ProCraft. Ну, як бачите, всі леза гострі. Ну що ж, погнали далі тест. сім міліметрів. сім міліметрів. Давайте подивимося, чи тут немає в нас ніяких задирів, як зрізаємо. Stihl. Ідеально, ідеально чисто. Бачите? Так, GTM виставимо більший трішечки зріз. Так, тепер GTM також ідеально зрізає. Ну, претензій немає. І ProCraft. Також чистенько зрізає, нічого не задирає. Так, давайте тепер попробуємо, як з вісімнадцятим діаметром справляється. вісімнадцятий діаметр Stihl. В принципі, непогано. Роблю ще один різ. Чистенько, класно. Так, тепер пробуємо GTM вісімнадцятий діаметр. Щось він мені не дорізає кору. Ну, ще раз пробую. Давай, може, більше відкрию леза на максимал, на максималку. Ну, трішки кору залишає. Е, давай попробуємо ProCraft, може буде так само. Так, ProCraft. Відкриємо лезо і... Та ні, ProCraft ріже ідеально. Ще раз покажу GTM. Не знаю чому, але... Ну, бачите? Ну, вже який різ роблю і не дорізає. Не дорізає. І Stihl. Покажу, що леза ідеальні, взагалі ідеальні. Покажу, що нерухоме лезо також ідеальне. Не знаю, в чому причина, але, як кажуть, що маємо, то маємо. Так, давай ще тоді, для мене це дуже дивно, давай продемонструю, що, що реально ножі гострі, що він так не дорізає до кінця, прошу дуже. Ну, реально гострі ножі, як ножниці, а гілочку беру і, і не дорізає. Дуже дивно, і ніби ніж заходить до кінця. Мені здається, що просто е, якась, може, там неправильна трошки заточка, ніж ніби гострий, але бачите, отак він якось трошки заламує. ProCraft, можливо, теж би заламував, якби не було цієї наковальні. Ну, Stihl, як то кажуть, він і в Африці Stihl, працює ідеально. Перевіряємо на максималках, двадцять п'ять діаметр. Це максимальне, що може різати Stihl. Пробуємо штіля.
Ріже, ріже. тридцять вказали G T M. Пробуємо. Так, зараз його вімкну. Є. На максимально відкриті леза. Бачите, пробуємо. Без проблем. Без проблем, без проблем. Навіть не вистачає, скажімо так, всіх ножів, але без проблем. Да, без проблем. І ProCraft вказали тридцять п'ять. Також максимальне відкриття ножів. Пробуємо тридцять п'ятку. Ну, тяжко. Реально тридцять п'ятка тяжко. За другий раз. Пробуємо тут. В принципі, пішов. Там, напевно, сучок попався. В принципі, тридцять п'ятку бере. Ну, G T M, бачите, ножі сюди не влазять, в тридцять п'ятку я і не буду навіть пробувати. А, чи попробуємо її? Ну, бере, але не дорізає, тому що це тридцять п'ятка, він для того не призначений. Перевіримо акумуляторні батареї. Stihl повністю заряджена, дванадцять і чотири вольта, G T M двадцять і шість і ProCraft. Також повністю заряджена, двадцять і дев'ять показує. Так, Соломія буде тестувати Stihl. Я буду тестувати G T M. Соломія собі приготувала гілочки трішки меншого діаметру, щоб не було більше, ніж двадцять. Ну, я, звичайно, буду брати з цієї кучі і так само потім потестую ProCraft. Так, покажу, що вже Stihl є вісімдесят два різа, і ми побачимо, чи лічильник правильно працює, і Соломія буде рахувати. Надіюсь, ти не зіб'єшся.
Надіюсь.
Got a two-ton weight from my hairline to my backbone, and it's dragging me around, but I,
Так, Stihl нагрівся до п'ятдесят шість градусів, видно. Скільки нагрівся? Так, ну, як бачите, шістдесят п'ять градусів, шістдесят чотири.
and it's dragging me around, but I don't listen. All your critics on red, mind your own business. That's right. And I run red lights. Now watch me fly. Got an angel to my left, devil to
Так, Мія зробила штілем тисячу чотириста шістдесят чотири різи. Батарея мигає, почекай ще п'ять хвилин.
тисяча чотириста шістдесят дев'ять різів повних. Того, що було таке, що воно, е, типу, два рази, м, десь буквально п'ять-шість різів було таке, що воно два рази з одного разу не могло його вкусити.
Ага, добре. У мене наразі тисяча шістсот різів, і в мене осталось два ділення.
Два ділення.
yeah, that's right. Got an angel to my left, devil to
дві тисячі дев'яносто різів, тому що все, він далі отак от ріже і чекає. Ну, це вже не робота, ніхто так працювати не буде і показує, що одна батарея. Давайте перевіримо, як розрядилася в GTM до шістнадцяти, ну, п'ятнадцять і вісім вольта, в Штіля до десять, дев'ять і шість. Так, погнали ProCraft.
двісті сімдесят три різи.
двісті сімдесят три різи показує. Так, зробив шістсот п'ятдесят різів. Давайте перевіримо, наскільки нагрівся двигун. сорок градусів і біля батареї сімдесят градусів. І батарея поки що не перегрілась, двадцять сім градусів, двадцять шість градусів, двадцять вісім градусів.
I can't give you diamonds or pearls, hand on the moon or take you travel the world, but I can love you. Yeah, I'm gonna love you. I'm gonna love you, babe. Cross my heart, hope to die.
Паузу, покажу, що там хвилина осталась.
Mm.
На тій. Може вже нажимати паузу тоді.
Зараз хочу сфокусуватись.
Так, друзі, дві тисячі триста п'ятнадцять різів, мінус ті різи, мінус двісті сімдесят три, що було. Так, і замірюємо батарею в кінці теста п'ятнадцять і два вольта. Так, частково розібрав всі три секатори. Ну, поки що все дуже схоже. В кожному з секаторів є датчик магнітний, який зупиняє в певному положенні ножі. Змазки у всіх трьох секаторах, як бачите, достатньо. Так, покажу, що регулювання і фіксація ножів в GTM і в ProCraft прям один в один. В Штіля трішки відрізняється. В Штіля, як бачите, є два таких зірочкоподібних фіксатора в GTM і в ProCraft по одному. Тут скоба їх фіксує. Як виглядають ножі, це Stihl, як бачите, магніт більший, GTM і ProCraft. Далі покажу, ніж Штіля фіксується ось тут на шпинделі є, як бачите, підшипник. В GTM підшипника ніякого немає, ну це є побутовий секатор, але є войлок. Для чого цей войлок? В всіх секаторах є ось такий отвір, куди ви капаєте змазку. На шпинделі також, як бачите, є отвір. І цей войлок, так сказати, тримає змазку і змащує постійно ножі. Далі по ProCraft. По ProCraft також, як бачите, стоїть такий самий войлок, але саме цікавіше, що в ProCraft оцей ніж іде зі сталі ес ка п'ять і з тефлоновим покриттям. По самих лінійних шестернях все більш-менш одинаково. Видно, що в Штіля магніт найбільший, в GTM І в ProCraft магніти, ті, що контролюють відкриття, одинакові. Так, розібрав GTM і ProCraft і хочу показати, що тут все в один в один. Як бачите, модифікація двигуна. Двигун стоїть від торгової марки Yagui, той самий серійний номер, що і на GTM. Також, як бачите, тут стоїть торгова марка Yagui, той самий серійний номер, але є невеличке но, зараз покажу. Ось контактна група в GTM. Бачите, які контакти, ну, в принципі, невеликі. А в ProCraft контакти набагато більше, тому що в самій батареї ProCraft там ширші контакти, там йдуть подвійні контакти. По платах скажу, що вони також один в один. Yagui в ProCraft і в GTM також Yagui, плюс сіренький такий компаунд, м'ягенький, резиновий, в майбутньому можна розбирати. Та в принципі ніхто їх не розбирає, ті плати недорогі, якщо міняти. Так, покажу по платі, яка зупиняє ножі. Також один в один взагалі нічим не відрізняється. Тільки в ProCraft, як бачите, ще є окрема плата під табло, яке показує заряд батареї, показує різи і показує, на якому положенні ви працюєте. Так, покажу, як виглядає STIHL. Плата забрендована від STIHL. В принципі, також все зроблено класно, все на гвинтах закручено, якщо треба добратись, можна поміняти. По двигуну покажу модифікацію. Ось можете бачити модифікацію двигуна. Точно так само стоїть редуктор, але також видно, що редуктор має свої серійні номера. От що мені не сподобалося, що плата, яка показує з екраном, яка показує кількість різів, вона не зафіксована взагалі ніде. Якщо звернути в ProCraft, то в ProCraft, бачите, плата зафіксована на два гвинтики. А тут, виходить, якось так взагалі вона не фіксується, ти відкриваєш, вона знімається. Ну, я не кажу, що це мінус, але просто дотошно отак показую все, як є. Ну що, друзі, далі починається саме цікаве. Розібрав акумуляторну батарею від GTM. Покажу, як тут виглядає плата. В принципі, вона ось така немаленька, як ми привикли бачити там в бюджетних інструментах. А от як виглядає плата керування безпосередньо в ProCraft. Як на мене, тут плата зроблена ліпше, як бачите, більше чого залито компаундом. Так, друзі, покажу, що в ProCraft є теплове. Ось бачите, така пимпочка торчить. Це йде до акумулятора від плати теплове. Ну і в GTM теж є теплове, як бачите, ось так компаундом закріплено до батареї. Так, покажу, як зафіксовані тут елементи. Припаяні в двох місцях точковою зваркою. Давайте подивимося, як елементи в ProCraft зафіксовані. Ну, як бачите, тут елементи краще зафіксовані в чотирьох місцях. Ну, як на мене, це бюджетні Торгові марки роблять ось так в двох місцях. Це, в принципі, це прискорює процес виробництва, тому що ти де в двох місцях припаяв, а тут в чотирьох місцях. Так, покажу, які банки в ProCraft вісімнадцять шістсот п'ятдесят дві тисячі міліампер годин. Торгову марку не видно. І покажу е, також в GTM. Також я не побачив торгової марки, також І Н Р вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну що ж, а в підсумку мені реально є що сказати по цих секаторах. Як ви побачили, GTM і ProCraft, ну, практично одинакові.
Ну, я б з тобою готова поспорити, того що в ProCraft знову ж таки прогумована ручка, раз. В ProCraft є тефлонові ножі.
Ага.
І так само в ProCraft є екран, який рахує кількість різів і показує заряд батареї. Ну, це вже не один в один.
Ну, я так і хотів сказати, що прак-, прак-, практично в один-один, але ціни відрізняються.
Ну, начинка, можливо, один в один.
Ціна,
ProCraft дві дев'ятсот сорок, GTM п'ять триста п'ятдесят чотири і STIHL дев'ять триста сорок.
як ви побачили, всі секатори, ну, нормально працюють. Єдине, що в нас в тесті GTM якось робив такі ковбаски на початку тесту. Це було видно, не знаю чого, хоча ножі і гострі, ну, поняття немає. Ну, можливо, мені така модель попалася. По штілю скажу, що, звичайно, професійний секатор. Ну, як на мене, STIHL трішки такий сирий продукт. Чому сирий? Ну, за такий цінник, ну, хоча б мав би бути захист від порізання там пальців і так далі. Тобто STIHL по такій ціні, що ProCraft можна купити чотири, а GTM можна купити там два з половиною.
Плюс-мінус два. Два.
Ну і по батареях, звичайно, ви побачили, що в ProCraft плата набагато краща, набагато більша. І ще раз скажу, я нікого не обсираю, не засираю, що купляти вам, думайте самі.